До дитячого закладу спеціалісти центру прибули вперше. Фахівці наголошують, що зараз особлива увага приділяється сім'ям, молодим людям та дітям, які прибули з тимчасово окупованих територій та районів проведення А Т О.
Кожен спеціаліст мав своє завдання. Проводили і відеолекторії, і ігротеки, і естафети, і так далі.
Під час відвідин закладу з дітьми поспілкувались психолог, підлітковий нарколог та інші фахівці. В ігровій формі дітям розказали про шкоду тютюнопаління, алкоголю та розповіли, що робити у надзвичайних ситуаціях. Така форма роботи дітям сподобалась.
Мы играли в жабок и цап. Еще мы играли в, в насос. Еще играли в тучки.
Общение с людьми очень притягивает и интересно. Также благодарю, вот, что приезжают, конечно, интересно для детей, как бы, и не только для детей, для нас тоже интересно понаблюдать вообще.
Працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області провели низку ігор та вікторин та привезли дітям казкового дракона, який бавився з ними та навчав, як кликати на допомогу рятувальників.
Ми провели таку повчальну акцію «Безпечні канікули». Під час заходу діти приймали участь в різних вікторинах навчальних, конкурсах, відповідали на різні запитання, а вже на наостанок отримували подарунки. Ну, хочеться зазначити, що е, суха статистика не сприймається дітьми, тому управління Державної служби з надзвичайних ситуацій постійно намагається проводити такі акції, адже лозунг, наш девіз е, нашої служби – запобігти, врятувати, допомогти.
Також дітям та їхнім батькам роздали буклети на профілактичну тематику та інші інформаційні матеріали.